Доброго дня, шостий клас. Сьогодні ми починаємо нову тему множення раціональних чисел. Ми вже вміємо з вами множити додатні числа. Як поступати, коли ми множимо додатні і від'ємне або два від'ємних числа? Тоді ми дивимось на знаки перед числами. Якщо знаки різні, біля одного числа мінус, біля іншого плюс, то ми отримаємо у відповіді мінус. Якщо знаки однакові, або біля обох чисел знаки плюси, або вони від'ємні, або біля обох чисел знак плюс, вони додатні, тоді ми отримаємо у відповіді плюс. Спробуємо з вами розв'язати номер тисяча двадцять. Отже, перше, мінус дванадцять помножити на п'ять. Ми бачимо, що біля першого числа стоїть знак мінус, біля другого не стоїть такий знак. Це означає, що ці числа мають різні знаки. Коли ми множимо раціональні числа з різними знаками, ми у відповіді отримаємо знак мінус. Мінус дванадцять помножити на мінус п'ять буде мінус шістдесят. Друге, мінус нуль цілих чотири десятих помножити на півтора. Ми також бачимо, що ці числа мають різні знаки, тому у відповіді при їх множенні ми отримаємо також знак мінус. І ми отримаємо результат множення півтора на нуль цілих чотири десятих. Спробуємо помножити це в стовпчик. Отже, чотири помножити на п'ять буде двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, чотири помножити на один буде чотири плюс два – шість. Тепер ми дивимося на кількість чисел, цифр в обох числах після запятої. В одні, в одному числі одна цифра, в іншому числі також одна цифра. Отже, нам потрібно відокремити у відповіді два числа комою. Що ми і робимо? нуль, шість, ставимо кому. Оскільки перед нулем у нас нічого нема, ми дописуємо нуль. Отже, відповідь буде нуль цілих шість десятих. Третій пункт. три цілих чотири десятих помножити на мінус одна ціла вісім десятих. По-перше, ми бачимо з вами, що ці числа знову мають різні знаки. Перше знак плюс, друге знак мінус. Ми пам'ятаємо, що якщо є знак плюс перед числом, то він не пишеться. Отже, у відповіді ми знову отримаємо мінус. Знову спробуємо помножити ці числа. три цілих чотири десятих помножити на одну цілу вісім десятих.
вісім помножити на чотири – тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо. вісім помножити на три – двадцять чотири, плюс три – двадцять сім. І один помножити на тридцять чотири буде тридцять чотири. Складемо ці числа. два, сім плюс чотири – одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, і два плюс три – п'ять, плюс один – шість. Ми бачимо, що і в першому числі, і в другому числі в нас відокремлено зап'ятою по одній цифрі. Отже, в відповіді нам відокремити потрібно дві цифри. І ми отримаємо число шість цілих дванадцять сотих. Запишемо це у відповідь. Мінус шість цілих дванадцять сотих. Четверте – це множення вже йде дробів. Ми також користуємось тим самим правилом. Якщо однакові знаки у чисел, то ми ставимо у відповіді плюс, якщо різні – мінус. Отже, запишемо четвертий пункт. Мінус три четвертих помножити на мінус п'ять шостих. У відповіді, ми розуміємо, в нас буде знак плюс. Чому? Тому що і одне, і друге число мають знак мінус. Запишемо. І числівник першого дробу помножимо на числівник другого дробу, і знаменники також дробів помножимо. Ми можемо скоротити три і шість ми скоротимо на три. Вверху буде один, внизу буде два. Отже, відповіддю буде число п'ять помножити на один – п'ять, чотири помножити на два – вісім. Отже, п'ять восьмих. П'яте. Мінус п'ятнадцять шістнадцятих помножити на мінус сорок вісім п'ятдесят п'ятих. Ми також бачимо, що ці числа мають в своєму запису знак мінус, і перше, і друге. Оскільки ці числа мають знак мінус обидва, то у відповіді в нас буде знак плюс. І тепер числівник першого дробу помножимо на числівник другого дробу і знаменники також перемножимо. Що ми бачимо? Що п'ятнадцять і п'ятдесят п'ять можна скоротити як мінімум на п'ять. Скорочуємо, отримаємо в числівнику три, знаменнику число одинадцять. І шістнадцять і сорок вісім також можна скоротити на шістнадцять. В числівнику отримаємо три, знаменнику один. Результатом буде дріб. три помножити на три – дев'ять, один помножити на одинадцять – одинадцять, тобто дев'ять одинадцятих. Шосте.
Мінус тринадцять двадцять четвертих помножити на шістнадцять тридцять дев'ятих. Звертаємо увагу, що перше число має знак мінус в своєму запису, а друге – ні. Отже, відповідь буде зі знаком мінус. І тепер числівники перемножимо і знаменники перемножимо. Що я бачу? Що я тринадцять можу з тридцяти дев'яти скоротити і шістнадцять і двадцять чотири скоротити на чотири. Що ми і будемо робити? Отже, шістнадцять і двадцять чотири скоротуємо, в числівнику два, в знаменнику три. Ми ділимо на вісім. тринадцять і тридцять дев'ять скорочуємо на тринадцять. один і три. Результатом відповіді буде числівнику число два, два помножити на один, знаменнику число дев'ять, три помножити на три. Отже, мінус дві дев'ятих. Шосте. шість тридцять п'ятих помножити на мінус чотирнадцять п'ятнадцятих. Ми також бачимо з вами, що друге число має знак мінус в своєму запису, а перше ні. Отже, відповідь також буде зі знаком мінус. І знову числівники і знаменники перемножуємо. шість і п'ятнадцять ми можемо скоротити на три. В числівнику буде два, в знаменнику п'ять. чотирнадцять і тридцять п'ять ми можемо скоротити на сім. чотирнадцять скорочується на сім буде два, тридцять п'ять скорочується на сім буде п'ять. Отже, результатом буде число мінус два помножити на два – чотири, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, отже, мінус чотири двадцять п'ятих. Восьме. Мінус сім дванадцятих помножити на двадцять чотири. По-перше, ми бачимо, що в відповіді буде знак мінус, оскільки знак мінус має тільки одне число з двох. І ми бачимо, що друге число – це ціле число. Згадаємо, що ціле число можна представити у вигляді дробу зі знаменником один. Отже, наше число двадцять чотири буде дорівнювати двадцять чотири перших. Помножимо числівники і знаменники. Я можу дванадцять і двадцять чотири скоротити на дванадцять. В числівнику буде два, в знаменнику буде один. Результатом буде відповідь число мінус, в числівнику сім на два – чотирнадцять, в знаменнику один на один. Тобто знаменник буде одиничкою. Ми можемо його не записувати і написати просто число чотирнадцять. Дев'яте. сорок п'ять помножити на мінус вісім п'ятнадцятих В відповіді ми також отримаємо мінус, оскільки число мінус в своєму запису має тільки одне з цих чисел. І сорок п'ять знову представимо у вигляді дробі сорок п'ять перших. Отже, сорок п'ять помножити на вісім, в знаменнику буде один помножити на п'ятнадцять. Ми можемо сорок п'ять і п'ятнадцять скоротити на п'ятнадцять. В числівнику в нас залишиться число три. Отже, в відповіді буде три помножити на вісім – двадцять чотири перших або просто число мінус двадцять чотири. Десяте. шістнадцять сімнадцятих помножити на мінус шість цілих три восьмих. Чим відрізняється це число і цей приклад? Тим, що друге число – це змішаний дріб. Згадаємо, що для того, щоб його помножити, його потрібно перевести спочатку в неправильний дріб. Знаменник помножаємо на цілу частину і складаємо з числівником. Отже, число мінус буде у відповіді, оскільки тільки одне число має в своєму запису знак мінус. шістнадцять так і залишиться. шість помножити на вісім – двадцять чотири, двадцять чотири плюс три – двадцять сім. Отже, в числівнику шість на вісім, пробачте, сорок вісім, плюс три буде п'ятдесят один. шістнадцять помножити на п'ятдесят один в числівнику і сімнадцять помножити на вісім в знаменнику. шість і вісім ми можемо скоротити на вісім, один і два, сімнадцять і п'ятдесят один скоротити на сімнадцять, один і три. Ми знову з вами отримали дріб, який має в своєму знаменнику число один, тобто можемо в відповіді написати просто ціле число. Це буде мінус шість. Десяте, одинадцяте. Мінус три цілих п'ять дев'ятих помножити на мінус п'ять цілих одна четверта. Ми бачимо, що в запису в нас з вами і перше, і друге число має знак мінус, тобто відповідь буде зі знаком плюс. І нам потрібно перевести і перше, і друге число в неправильний дріб. три помножити на дев'ять буде двадцять сім плюс п'ять – тридцять два. Отже, перше число буде тридцять дві дев'ятих, друге число п'ять на чотири – двадцять, плюс один – двадцять одна четверта. І помножимо тепер знаменники і числівники. тридцять два і чотири ми можемо скоротити на чотири, один і вісім. дев'ять і двадцять один ми можемо скоротити на три, три і сім. Результатом буде відповідь вісім на сім – п'ятдесят шість третіх. Ми розуміємо, що це неправильний дріб, отже, ми повинні виділити цілу частину. Ціла частина – це найбільше число, яке ділиться націло на три. Це число п'ятдесят чотири. Отже, п'ятдесят чотири поділити на три буде сімнадцять, і залишок у нас буде дві вісімнадцять і залишок буде дві третіх. Дванадцяте. Мінус одна ціла п'ять сьомих помножити на шість цілих одна восьма. Ми бачимо знову знак мінус тільки одного числа, тому у відповіді також буде знак мінус. І переведемо ці числа в неправильні дробі. сім на один – сім, плюс п'ять – дванадцять. Тобто перше число буде дванадцять сьомих, друге число сорок дев'ять восьмих. Помножимо числівник з числівником і знаменник з знаменником. сорок дев'ять і сім ми можемо скоротити на сім. дванадцять і вісім ми можемо скоротити на чотири. Отже, результатом буде число мінус двадцять одна друга. Ми розуміємо, що ці числа також можна виділити цілу частину. двадцять ділиться на два, це буде десять, і залишок один. Отже, відповіддю буде мінус десять цілих одна друга. Спробуємо з вами ще розв'язати рівняння номер тисяча тридцять чотири. Подивимось на третє рівняння. В кожному з цих рівнянь відповідь нуль. Згадаємо, що нуль при множенні ми отримаємо тільки тоді, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Запишемо третє рівняння. Х плюс сім цілих дві десятих помножити на х мінус вісім цілих одна десята дорівнює нулю. Що це означає? Чи перша дужечка, вираз дужечки, чи другий вираз дужечки буде дорівнювати нулю. Тому ми запишемо ось таким чином. Х плюс сім цілих дві десятих дорівнює нулю або х мінус вісім цілих одна десята дорівнює нулю. В першому випадку, щоб знайти складене, нам потрібно з нуля вирахувати сім цілих дві десятих, ми отримаємо мінус сім цілих дві десятих. В другому випадку до нуля е, додати вісім цілих одна десята, тобто х дорівнює вісім цілих одна десята. По можливості, будь ласка, зробіть перевірку. Четверте, мінус п'ять помножити на х в модулі дорівнює нулю. Знову в нас з вами результат множення – це нуль. Тобто чи один множник, чи другий повинен дорівнювати нулю. Мінус п'ять не дорівнює нулю, тому х по модулю буде дорівнювати нулю. Оскільки нуль має тільки один вид запису, без мінуса і плюса, то ми у відповіді напишемо х дорівнюємо нулю. Сподіваюся, було зрозуміло. До наступних зустрічей!